На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. п'ятнадцять тисяч жителів краю працевлаштовано в області за участю центру зайнятості. Зокрема, це стало можливим завдяки професійному навчанню безробітних на замовлення роботодавців.
Дуже багато уваги приділяє спілкування саме з нами, роботодавцями.
Підприємство із Радивилівського району готове повністю забезпечити область яйцями та курятиною. Головна умова – розширення кормової бази.
Перспективи наші – будівництво ще однієї площадки, село Срібно, на двісті тисяч голів і доведення бройлерів в обороті до трьох мільйонів.
Ювілей легенди. сто років виповнилося від дня народження рівненського Пеле, футболіста і тренера Леоніда Молчановського.
Він від народження був дуже добре фізично розвинутий і фанатично любив футбол.
одинадцятого грудня відзначають Всесвітній день танго. У Рівному цей танець не надто популярний. Втім, ті рівняни, які відкрили для себе його філософію, танго вже не полишають. Зима наступає. Рівненщина починає страждати від складних погодних умов. Дощ, який падав цілий день і відразу замерзав, спричинив обледеніння автошляхів. У результаті складних погодних умов на дорогах утворилися значні затори. У ДАІ повідомляють, рух ускладнений у всіх напрямках. Значні затори утворилися на трасі Київ-Чоп. Через ожеледь зупинився транспорт і в напрямку Дубна, починаючи від Зеленого Гаю. Утворилися затори і на автодорозі в напрямку Луцька, найскладніша ділянка неподалік Клевані. Поволі рухаються автівки і до Сарн. Через складну ситуацію на автошляхах області працівники ДАІ радять водіям без крайньої потреби з дому не виїжджати.
На вулиці йде дощ і мороз, і відразу на проїзній частині дороги створюється льодяний покрив. По можливості взагалі не виїжджати на автодороги, утриматися від поїздок, особливо на далекій відстані, і перечекати негоду вдома.
Напружена ситуація не лише на дорогах, але й на тротуарах. Так, протягом вівторка до травмпункту Рівненської міської лікарні звернулося чотири десятка рівнян. Ще стільки ж потребували допомоги лише у першій половині дня сьогодні. Семеро людей госпіталізовано в основному з черепно-мозковими травмами, струсом головного мозку та складними переломами. У зв'язку із ситуацією, що склалася, заступник міського голови Рівного Олексій Хмелецький скликав термінову прес-конференцію, на якій повідомив наступне.
Незважаючи навіть на те, що комунальні служби зразу включилися в роботу, було задіяно біля двадцяти п'яти одиниць нашої техніки, задіяна одна одиниця облавтодору і близько двохсот працівників, тобто двірників житлово-комунальних підприємств, які працювали. Ситуація залишається складною. Сьогодні по Р П п'ять передбачався сніжок. Ми чекали снігу. На сьогоднішній день пішов, різко пішов дощ. Це аномальне явище, коли при мінусовій температурі йде дощ. Матеріалів і техніки для забезпечення ми достатньо підготовилися. У нас є в запасі і сіль, у нас є в запасі Г С М, у нас є в запасі відсів і є в запасі пісок. Комунальники будуть працювати круглодобово і цю ніч.
Тим часом, як прогнозують синоптики, складні погодні умови протримаються усю ніч. Окрім дощу, ожеледь на автошляхах області спричинятиме і туман. За прогнозами синоптиків, температура повітря підвищиться лише вдень у четвер. Тоді крижаний покрив на автошляхах і почне швидко танути. п'ятнадцять тисяч жителів краю працевлаштовано в області за участю центру зайнятості. Зокрема, це стало можливим завдяки професійному навчанню безробітних на замовлення роботодавців. Більше про цю програму знає Богдана Трофимюк.
Приватний підприємець Інна Василаків вже три роки займається готельно-ресторанним бізнесом. Спочатку доводилося самій підбирати собі працівників, часто вони не відповідали високим вимогам і їх доводилося звільняти. Навчальний центр служби зайнятості на замовлення ресторатора підготував барменів, кухаря, адміністратора. Незабаром після закінчення курсів сюди прийдуть на стажування, а потім і на роботу покоївки.
Навчальний центр дуже багато уваги приділяє спілкуванню саме з нами, роботодавцями. І тому може завжди зреагувати на ті вимоги, на ті потреби, які ми висуваємо до працівників, які до нас приходять.
Євген Гаврюш з Корюківки, що на Вінниччині. Свого часу хлопець спробував себе у різних професіях та вирішив займатися тим, що подобається найбільше. За направленням із свого рідного центру зайнятості приїхав вчитися до Рівного.
Да все классно, преподаватели вообще, ну, замечательные люди, потому что за полгода, за шесть месяцев, то есть получить такую базу, это, ну, не везде и никто так не даст. Тем более, ну, благодаря тому, что это все бесплатно, государственно, ну, на государственном основ, ну, основе, ну, это приятно.
Після закінчення стажування хлопця вже беруть на роботу. Його кваліфікаційний рівень задовольняє роботодавця, і це далеко не поодинокий випадок.
Лише в цьому році більше шести тисяч громадян проходили навчання за замовленнями роботодавців. Тобто роботодавець формує професійні вимоги до людини, які, яку він хоче отримати на своє місце. Служба зайнятості, спеціалісти підбирають цю людину, а навчальний заклад, в залежності від того, які вимоги поставив роботодавець, власне, вносить зміни до навчальних планів і програм для того, щоб на виході роботодавець мав таку людину, яка його влаштовує.
Як не раз зазначали посадовці, працевлаштування безробітних входить в програму соціальних ініціатив президента.
Сьогодні зайнятість населення в області – це актуальна проблема для нашої Рівненської області.
Ми сьогодні працюємо над завданням президента, це створення робочих місць, працевлаштування мешканців області. І тому сьогодні в області розроблена стратегія зайнятості населення. Основна мета – це зниження безробіття. В області з початку року вже працевлаштовано п'ятнадцять тисяч наших громадян. Також в області працює потужна база центру зайнятості.
Богдана Трофимюк, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівнеоблводоканал можуть передати в концесію. Така пропозиція прозвучала під час засідання робочої групи, що була зібрана для визначення перспектив підприємства. Нині Рівнеоблводоканал має сто тридцять вісім мільйонів гривень боргу. Він виник через невідповідність тарифів фактичній собівартості послуг. Вислухавши всі думки, члени робочої групи рекомендували винести на розгляд облради звернення до Кабміну щодо відшкодування різниці в тарифах за рахунок бюджету та встановлення для населення обґрунтованої плати за водопостачання. А ще було вирішено вивчити питання щодо можливості передачі Рівнеоблводоканалу в концесію. дев'яносто відсотків яєць та п'ятдесят відсотків м'яса птиці в області нині виробляє агрокорпорація «Крупець», що в Радивилівському районі. При цьому на підприємстві заявляють, що готові повністю покрити потреби Рівненщини у згаданих продуктах. На чому базуються такі амбітні заяви, цікавилась Людмила Васюха.
Сучасне автоматизоване виробництво, де людський фактор зведено практично до мінімуму. Так виглядає цех по відбору та упакуванню яєць. Продукція екологічно чиста, наголошують керівники агрокорпорації, адже курей несучок годують лише власними кормами.
Будь-яка технологія, чи це бройлерна, чи несучку, ми стараємося не дава, ми взагалі не даємо ні антибіотиків, ні ніяких інших заборонених компонентів в Україні і в Європі. За рахунок кукурудзи, скажімо, за рахунок пшениці власної, сої, ми сьогодні маємо гарне, гарну продукцію, яка ціниться на ринках Рівненської області і також Західної України.
Курей несучок привезли із Словаччини. Період їхнього ефективного утримання – п'ятсот діб. Зараз в агрокорпорації цієї птиці шістсот тисяч. Вже за два роки кількість планують збільшити до мільйона. А от бройлери в господарстві українські. Свого, так би мовити, товарного вигляду вони набирають за сорок дві доби. Нині їх у Крупці два мільйони. Кількість курей цієї породи збираються збільшити у півтора рази. Нещодавно тут збудували новий майданчик для відгодівлі бройлерів. Птицю сюди запустять вже через три тижні. Вартість проєкту склала п'ять мільйонів гривень.
Перспективи наші – будівництво ще однієї площадки село Срібно на двісті тисяч голів і доведення бройлерів в обороті до трьох мільйонів.
Ну і з майбутнім будівництвом забійного цеху.
Для реалізації таких амбітних планів, говорить Володимир Варфалюк, необхідно думати про розширення кормової бази, адже земель, на яких господарює корпорація, не вистачає. Нині в районі потрібно віднайти ще дві тисячі шістсот гектарів сільськогосподарських угідь. Обласна влада розширення виробництва підтримує, адже це сприятиме покращенню економічної ситуації.
Це робочі місця. По-друге, це інфраструктура села розвивається, тому що вони не вкладають не тільки в кошти в виробництво, а ще й в соціальну сферу. Садочки дитячі, школи, будівництво доріг, зупинок, оздоровлення дітей, оздоровлення безпосередньо населення працюючого.
Нині на постійній основі в агрокорпорації «Крупець» працює двісті п'ятдесят осіб. Заробітня плата становить три з половиною – чотири тисячі гривень. Щороку, кажуть керівники господарства, оклади зростають на десять-п'ятнадцять відсотків. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Те, що зекономили, планують перекинути на захищені статті. Члени бюджетної комісії Рівненської облради, проаналізувавши використання коштів до кінця року, рекомендуватимуть через сесію обласної ради зменшити фінансування деяких програм. Про це під час засідання комісії повідомила головний фінансист області Людмила Кушнер. За її словами, кошти пропонуватимуть направити на захищені статті видатків, зокрема на оплату енергоносіїв. Крім того, дев'яносто тисяч гривень хочуть дати обласному госпіталю ветеранів війни для закупівлі харчів та медикаментів. Загалом буде зменшено фінансування як мінімум шести обласних програм.
Зокрема, міжнародного співробітництва, я коротко буду говорити, шістдесят тисяч гривень. Програма підтримки обсягів виробництва жита сто двадцять шість тисяч, програма розвитку тваринництва сорок три тисячі гривень, програма створення регіонального і об'єктових резервів для запобігання надзвичайних ситуацій двадцять вісім тисяч гривень, програма розвитку малого і середнього бізнесу дев'яносто тисяч, програма розвитку інвестиційної діяльності двадцять п'ять тисяч. Управління освіти і науки проаналізувало свої видатки і так само запропонувало зменшення в сумі два мільйони сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
Ювілей легенди. Сто років виповнилося від дня народження рівненського Пеле, футболіста і тренера Леоніда Молчановського. Лише до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він забив більше чотирьохсот голів у ворота суперників. Згодом він виховав понад дві тисячі хлопчаків, які грали за різні команди Радянського Союзу, а також був першим наставником рівненського колгоспника. Згадати зірку футболу з нагоди ювілею до обласного краєзнавчого музею з'їхалися рідні та друзі Леоніда Молчановського. Побував там і Роман Свирида.
Вже у десятирічному віці син священника Серафима Молчановського і відомої у Рівному акторки та співачки Пелагеї Леонід організував дитячу команду «Малятко». З тих пір хлопець ні на мить не розлучався із грою мільйонів. Леонід Молчановський встиг пограти за Дубенський «Сокіл», Луцький спортивний поліційний клуб, Рівненський «Локомотив» і «Динамо», а також за робітничу збірну Польщі.
Тата грав дуже довго, до сорока двох років.
І я ще була дитиною, але оці останні його матчі пам'ятаю добре. Він був в прекрасній формі, він забивав голи. І зараз рідко хто з футболістів дотримується такої форми, щоб сорок, щоб сорок років грати. Він від народження був дуже добре фізично розвинутий і фанатично любив футбол.
Лише до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, виступаючи за різні команди, Леонід Молчановський забив у ворота суперників більше чотирьох сотень голів. Успіху на футбольному полі та популярності серед вболівальників, розповідає донька, тато завдячував сімейному ритуалу.
Він завжди мусив поцілувати маму. І там щось, щось мама йому шепотіла на вушко. А спогади дитинства, ну теж футбол – це свято було. Коли був футбол в Рівному, це було свято. А особливо, коли приїжджала волинська команда чи з Житомира, це вже всі вболівальники, і великі, малі. Я коли була старша вже, то ми всім класом ходили на футбол. Я пам'ятаю спогади, як тата виносять на руках, з вболівальника на руках з поля виносили.
Свій прощальний матч у якості футболіста Леонід Молчановський провів у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Вже тоді разом із Володимиром Шморгуном він працював із першим рівненським професійним футбольним клубом «Колгоспник». Загалом Леонід Молчановський виховав більше двох тисяч футболістів. Серед них був і Володимир Поліщук.
Всі ази воротарської майстерності започаткував мені Леонід Серафимович. Ну, запам'ятав його як дуже таку інтелігентну людину, чесну, порядочну. В принципі, ці якості, я так думаю, що я від нього і перейняв, що ця людина ніколи грубого слова собі не дозволяла.
А це Сантос, перший і поки єдиний уродженець Бразилії, що захищав кольори рівненського футбольного клубу. У п'ятдесят сьомому разом із батьками-емігрантами він повернувся до України і одразу потрапив у «Колгоспник». Знайомством із Леонідом Молчановським також пишається.
Это был человек. Он никогда на нас не поднимал голос. Никогда. Он всегда подсказывал, потому что он был очень умный человек. Он меня научил играть в футбол, и чтобы было и правая, и левая нога одинаково.
Минулої весни за сприяння міської федерації футболу у Рівному пройшов перший турнір пам'яті футболіста і тренера. Його організатори переконують, змагання стануть щорічними і знову відбудуться в обласному центрі у березні. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
одинадцятого грудня відзначають Всесвітній день танго. Цей танець з'явився всередині дев'ятнадцятого століття в бідних аргентинських кварталах, а сьогодні він заполонив танцювальні зали всього світу. У Рівному танго не надто популярне, втім, ті рівняни, які відкрили для себе його філософію, цього танцю вже не полишають.
В танго не прийнято посміхатись, розмовляти і навіть дивитись один одному в очі. Попри це його вважають танцем пристрасті, кохання та боротьби. Важливим елементом є не тільки музика, а й пауза, коли в момент найбільшої напруги двоє завмирають. Експресія танго привабила і шістдесятидворічного Юрія Повозкова. Він займається танцями п'ять років. Були перерви, але чоловік щоразу повертався на танцпол. Танго, каже, додає йому сил.
По житті ніколи я танцями не займався. І от зараз, от бачите, от в такому віці потягнуло до прекрасного.
Танго увібрало в себе риси багатьох латиноамериканських танців. Сьогодні виділяє два основні його види – європейське та аргентинське. Головна відмінність у положенні корпусу, адже танго – це танець обіймів, розповідає інструктор Станіслав Журавський.
Танго виникло тому, що люди хотіли пообніматися. І вони обнімалися по-різному, близько, далеко. Але, по суті, коли танцюєш танго, можна настільки наобніматися.
Аргентинське танго належить до соціальних танців, тобто їх виконують на вечірках, в залі чи просто на вулиці. Пари під час танцю часто обмінюються партнерами, що створює особливу дружню атмосферу.
Смисл в тому, що ми не маємо однієї партнерки, ми постійно міняємося. І в тому і заключається весь смисл соціальних танців.
Це порівняно нескладний танець. Він не має жорстких обмежень та правил. Найважче для початківців – постійно знаходитись в контакті.
Партнерка мусить своїм бедром лягти на бедро партнера, тоді вона добре зробить. І ні в якому разі не прогинатися назад. О.
Поки що танго не користується великою популярністю серед рівнян, розповідає Станіслав Журавський. Однак тренер розраховує, що тематичні вечірки, які він організовує в місті, піднімуть інтерес до цього пристрасного танцю. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.